Доброго дня, Дмитро Константинович. Ми не змогли з вами тоді поговорити після гри з «Авангардом», поспішали на поїзд. Яка все ж таки оцінка ваша гри команди з «Авангардом» і оцінка в цілому матчі?
Ну, оцінка задовільна. З виїзду привезли одне очко. Як виявилось, суперник доволі пристойного рівня. До нашої гри вони зіграли тільки дві гри. Три. Так, виходить? Три гри. І до нашої гри була велика перерва у них двадцять днів, тому ми їх не бачили і не зовсім представляли їх рівень на той день. Сподобався колектив, гарно підготовлений фізично, доволі досвідчений, тобто зібрані і досвідчені футболісти, і є молоді футболісти. Тобто, в плані досвіду вони нас пере, пере, переважали, можна так сказати. Тому рахунок два два на виїзді – це гарний рахунок, але ну, по ходу матчу вигравали в один м'яч. Вроді хотілося б і виграти, але на, по закінченню основного часу програвали в один м'яч, зіграли нічию, то і добре. Хоча могли в кінці, мені сподобалось те, що е, хлопці не зупинилися, навіть забивши на дев'яносто першій хвилині, зрівнявши рахунок два два, схопили м'яч, бігли на центр. Це показувало те, що вони хотіли вигравати і мали шанс на дев'яносто третій хвилині був момент у Пресіча Назара забити гол. Ну, да, на жаль, на жаль, не вийшло.
Біля стійки м'яч прийшов.
Ну, сподіваюся, що в наступних іграх з таким бажанням нам фортуна посміхнеться і ми будемо брати три очки.
Післязавтра будемо грати, вдома приймати будемо «Нафтовик» з Охтирки. Якщо порівняти гру, яка була в тому чемпіонаті, ми вдома досить легко виграли тоді шість нуль, але на виїзді поступилися два один, але непогану гру теж показували тоді. Які у нас завдання будуть стояти на цю гру перед командою, які завдання ви будете ставити перед гравцями?
Ну, знову таки, у нас стоїть загальне завдання, президент клубу поставив вихід в плей-офф, тому в кожній грі ми граємо на перемогу. Жодної гри не було навіть, щоб ми грали там на нічию чи ще щось. Ми завжди ставимо з будь-яким суперником, хоч то Титан, Штурм, ми ставили теж перемогу. Тому з Охтиркою іншого завдання не може бути, як перемогти. Зрівнювати з минулим чемпіонатом це некоректно. Я почав знайомитися з цією командою і можу сказати, що зараз у них стабільний склад, але він відрізняється від того, що був рік назад, і він більш якісніший. Тому зараз в процесі більш детально не можу, але статистика сама за себе говорить. Команда суперника пропустила всього один м'яч.
Сім забили.
Сім забили. Теж небагато забивають. Е, В останніх трьох зустрічах вони забили всього один м'яч. Тому, е, мабуть, в плані атаці, те, що побачив, є сильна сторона, це стандартні положення. Е, Є досвідчені футболісти і самовіддача на такому, на гарному рахунку. Але я, ну, ми будемо грати тільки на перемогу, іншого завдання перед нами немає.
Так, в суперника три перемоги, три нічиї, і вони зараз посідають другу сходинку турнірної таблиці. В цьому році в першому колі ми граємо дві гри. Зараз ми сьомого жовтня приймаємо «Нафтовик», і потім у нас гра на виїзді з «Агротехом». Мабуть, теж завдання буде стояти грати на перемогу, бо нам потрібні очки.
Да, ну, ми самі себе поставили таке становище, що нам тільки вигравати. Дві домашні поразки з е, Штурмом і Титаном зобов'язують вигравати на виїзді. Тому на Агротех сто відсотків будемо старатися виграти, але про цей матч будемо думати після Ахтирки.
Скажіть, <coughs> будь ласка, на вашу думку, які в нас шанси потрапити до плей-офф? Може, рано ще про це казати, але як ви оціните наші шанси?
Ну, шанси є, вони завжди є. Тобто ми ж не втратили ніяких теоретичних, дуже багато ігор попереду, тим паче в цьому чемпіонаті дуже рівний склад учасників.
Все друге коло ще.
Е, Бачите, ми загубили три очки з Пенуелом, з аутсайдером. Е, Зірка забрала очки, у Штурма забрала три очки. Тому все е, прорахувати неможливо. Е, Правильно буде ставити на кожну гру максимальну задачу і виконувати. Якщо ми будемо вигравати, ми по-любому попра- потрапимо в трійку. Е, Зараз дві гри треба догра- дограти, ви розумієте, потім велика пауза і по, по, по суті буде починатися все спочатку. Хто як перезимує, хто в якому стані, буде важко. Тому зараз зосередимося на цих двох перемогах, щоб е, піти зимувати якомога вище е, і залишити якомога більше шансів на, на вихід в плей-офф.
Боліваємо за команду сьомого числа. Гра розпочнеться о дванадцятій нуль нуль, буде пряма трансляція, ну і вболівальники будуть на стадіоні. Бажаємо команді гарної гри та перемоги. Чекаємо на перемоги.
Дякую. Да.
Дякуємо.
Запрошуємо всіх, будемо раді бачити.
Так.
Ваша підтримка нам потрібна.
Так, приходьте.
Да, все. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.